Це про Придністров'я і Молдову. Там нібито вирішилась енергетична криза, ну і також економічна для Придністров'я. Чи правильно я розумію, що на даному етапі Путін зробив крок назад від Придністров'я і дав можливість це питання, ну, вирішувати, наприклад, європейцям, чи щось інше за цим стоїть? Буквально сьогодні бачу повідомлення про те, що в Майї Санду там найвищий рейтинг на парламентських виборах. Ну, поки що нема з ким робити коаліцію, але поки так.
Ну, вона на першому місці, це правда, але якщо говорити про більшість в парламенті, то вона може і не отримати.
Так.
Ми вже бачимо про об'єднання мера Кишинева Чебана з колишнім кандидатом в президенти Стояногло, і їхній альянс вже говорить про те, що ну, вони здатні сформувати коаліцію, плюс соціалісти, і це буде проблема. Тобто наступна більшість в парламенті для Санду може бути її політична партія, плюс соціалісти, наприклад.
Угу.
Або той же її самий опонент Стояногло і Чебан. І це означає, що це не однопартійний уряд, що це коаліційний уряд, де є багато, але й багато обмежень для формування політики. Президент буде, тому що Молдова – це є парламентська республіка, парламентсько-президентська. І президент більше такий номінальна фігура, чим той, хто формує внутрішню політику, реалізовує і таке інше. Там значна роль має парламент і більшість парламенту, і уряд. Тому від цього буде багато що залежати. Може бути таке, що Санду доведеться переходити в опозицію до власного уряду і до парламенту. Таке також можливо. Що ж до Придністров'я, то справді росіяни зробили крок назад, вони відступили. Зараз не відбувається заморозки Придністров'я. Газ пішов, і цей газ від Європейського Союзу як грант для Придністров'я, як спроба покрити можливі соціальні гуманітарні наслідки кризи. Газ пішов і на молдавську ГРЕС, тобто електроенергія також є в будинках, немає віялових відключень. Але, знову ж таки, в Придністров'ї немає надмірних холодів, там була плюсова температура весь цей час. І більша частина зими вже пройдена ними, і це регіон, який не переживає там екстремальних мінусових температур. Однак це вже відбувається, і це показує слабкість російської позиції по Придністров'ю. Вони б хотіли скористатися цією картою гуманітарної заморозки Придністров'я, щоб спровокувати внутрішню політичну турбулентність самій Молдові, показати, що дивіться, до чого Трамп, до чого Санду веде країну, що це завершиться громадянським конфліктом, що Молдова йде до війни з Росією, що от буде військові там удари по молдовській території тощо, будь-які жахи. В останній період часу, до того, як пішов газ, молдавські політики проросійські, які на ручному фінансуванні від російського посольства, вони там Цидря та ще деякі, вони активно пропагували ідею, що ось завтра, як тільки Санду знову отримає всю повноту владу, як тільки відбудуться парламентські вибори, вона сформує уряд, росіяни завдадуть ракетних ударів по Кишиневу, щоб не допустити анексії Придністров'я. Тобто навіть отакі жахи розганялися.
Так називається тепер анексія Придністров'я.
Так, отакі жахи відбуваються. Ось. І зрозуміло, що суспільство розігріте, що основний акцент, якщо ми подивимося телеграм-канали, TikTok, як розганяли історію про заморозку Придністров'я, він був зорієнтований більшою мірою на Молдову, на громадян Молдові, тому що навіть стрім відбувалися румунською мовою, а не на придністровців.
Угу.
Ми бачили там десятки, сотні каналів з великою аудиторією, охопленням, які стрімили спеціально для жителів Молдови, щоб їх налякати, показати, що Санду – це є велике зло і велика криза. І тобто, і це все було направлено на формування якоїсь картинки під вибори. Зараз ситуація змінюється, тому що з цією заморозкою відбувся фальстарт. Якби це відбулося ближче, там, якби вибори відбувалися в квітні, то це б мало би позитивний ефект. Дотрималися до квітня, війшли в виборчу кампанію, кілька диверсій, кілька провокацій, і ось тобі вже більшість сформована із лояльних до Росії політичних сил, вже можна домовлятися із тою ж самою Санду. Зараз ситуація трошки інша, тому що навіть придністровці вимушені визнавати, що це європейці вплинули, європейці дали газ. І той же самий красносільський президент Придністров'я пише відвертий пост вдячності Урсулі фон дер Ляєн, дякую їй за газ, а не дякую товаришу Путіну за наше щасливе дитинство. Ось. І це також бачить внутрішній споживач, він розуміє, що Росія не захистила, навпаки, це Європа проявила якусь готовність до емпатичної поведінки, а Росія їх морозила. І ще варто зазначити, що всі ці історії Україна знаходилась як фон. Лише в останній період часу, там буквально за кілька тижнів За тиждень-півтора до того, як дали газ, в придністровській пропаганді в російській з'явилася нотка про те, що це Україна перестала транзитувати газ до Придністров'я. Згадали. А до того Україну взагалі не згадували. І якщо подивимося того ж самого пропагандиста, такого відомого в Придністров'ї Андрія Сафонова, то він взагалі в своїх постах в принципі ігнорує слово Україна.
Угу.
Він пише, що Молдова заморозила Придністров'я, Молдова зриває домовленості, Молдова, Молдова, Молдова. А через те, що Україна перекрила транзит, і це була спільна позиція Європейського Союзу і України, про це вони мовчать і не згадують. Лише останні період вони почали згадувати, намагатися перекласти відповідальність вже з Молдови на Україну, а потім отримали газ і заспокоїлися. Але я не думаю, що ця історія завершила. Тому що газу є на 10 днів, через 2, максимум 3 тижні доведеться говорити про новий транш, новий грант або нову формулу надання.
Угу.
І без кінця безкоштовно давати газ з боку європейців для Придністров'я, цього ніхто робити не буде. Тобто рано чи пізно доведеться купувати. І має бути опція, можливо, європейці будуть готові вступити в, хоча, знову ж таки, велике запитання, чи вони будуть це робити, чи треба їм це, чи є в них для цього ресурси, для того, щоб субсидіювати Придністров'я і Молдову. Проте, як на мене, ну, зараз штовхають і Придністров'я, і Росія нібито дає, ну, вже не настільки чутливо реагує на все, що там відбувається в контексті переговорів по газу, вже натякають про те, що ведуться переговори про ціну, за якою Придністров'я буде закупляти газ, і із гранта вони перейдуть в закупівлю.
Так вони фізично, перепрошую, фінансово можуть не витягнути це.
Попередньо також говорилося про те, що буде створена прокладка російська, яка буде оплачувати від імені Придністров'я, буде оплачувати закупівлю цього газу.
Так.
Росія перерозподілить, і зараз теж це кидається, про те, що частина соціального утримання Придністров'я, бо зараз Росія платить пенсії, видатки, платить і пенсію російську, і пенсію придністровську на картки громадян, які живуть на території Придністров'я. І якусь частину цих коштів вони перерозподіляють з підтримки там Придністровської Молдавської республіки, умовно кажучи, соціальної сфери, на закупівлю газу. І будуть купувати газ для Придністров'я.
Десь приблизно так. І це було б, чесно кажучи, справедливо, тому що придністровці не платили ніколи за газ. Ось, і це дозволяло бути їм конкретно здатними і зберегти якийсь промисловий потенціал. Зараз доведеться платити за газ, і доведеться, як кажуть, віддавати борги, а не перекладати на Молдову суверенні борги за спожитий газ, який придністровці раніше.
Тоді в такому випадку є раціональна пропозиція, ну, про яку ми з тобою говорили вже неодноразово з твоїми колегами. А чи не простіше інтегрувати Придністров'я зараз у Молдову і закрити питання фінансових розрахунків із Європою? Не треба буде окремий суд.
Ні, не зовсім. Не зовсім. І з точки зору політичної доцільності, і з точки зору нових обставин, які складаються зараз в регіоні. Тому що на даний момент швидка реінтеграція Придністров'я в Молдову несе дуже багато ризиків для електорального дизайну Молдови.
Поясни.
Це 300 тисяч громадян, які проживають на території Придністров'я. Зараз голосує від сили від 7 тисяч до 20 тисяч на всіх виборах в Молдові. А якщо буде реінтеграція 300 тисяч виборців, ну хай, окей, 150 тисяч виборців будуть робити погоду для всієї Молдови.
Угу.
І тоді проросійські політичні партії отримують нову електоральну базу. І однозначно соціалісти Чебан, Стояноглу та інші там Шор перемагають на цих виборах і ніякої Санду нічого не світить.
Угу. Угу.
Тобто переварити Придністров'я швидко не вдасться. Це має бути довготривалий процес переформатування. Ми вже зараз бачимо, що на минулих президентських виборах 20% проголосувавших в Придністров'ї проголосували за Санду. Це вже певні зрушення.
Із цих, як ти кажеш, 7-10 тисяч, 20% з них за Санду.
Да. А 90% в Гагаузії проголосували за Стояноглу і за шорівців.
Угу.
Тобто в самій Гагаузії, яка є частиною Молдови, не є сепаратистським регіоном, ну там як Придністров'я невизнаної держави, так?
Ну так.
Там 97% майже проголосувало за Шора, ну і за його кандидата. А в Придністров'ї, проросійському Придністров'ї, підконтрольному Придністров'ї, 20% від всіх проголосувавших голосували за ПАС і за Санду.
Ну, ти знаєш, я хотів тебе буквально запитати от, щодо реінтеграції, бачите, відповів на це запитання, чи не буде Придністров'я троянським конем. Ну, фактично отримав на нього відповідь.
Да, буде.
Да, на жаль, так, на жаль, так. Ну, скажи мені, будь ласка.
Ну, є ще вихід інший. Це спільний проєкт України, Молдови, Румунії, Європейського Союзу і наших західних партнерів, по якому відбувається дерашизація регіону, створення тимчасової військової цивільної адміністрації, наприклад, під нашим патронатом чи спільним патронатом, і довготривалий процес реінтеграції Молдови з Придністров'ям.
Угу. Угу.
Відповідно, адміністрація зберігається, шериф працює далі як той, хто отримує цю територію. Просто звідти забирають військову присутність росіян.
І миротворці в лапках, які знаходяться на території Придністров'я, заміняються справжніми миротворцями згідно нашого мандату, як ми, як ко-спонсори врегулювання, учасники формули 5+2, ми можемо згідно попередніх домовленостей збільшувати свій військовий контингент для участі в миротворчій операції.
Так.
Ми зараз цього не робимо, ми не є взаємодіємо з росіянами в миротворчій операції, нас там не присутньо на території Придністров'я, але хто забороняє, в підсумку нам, от якщо буде добра воля, політична воля з боку Європейського Союзу, в першу чергу з Молдови, нам це реалізувати. Питання лише політичній волі Молдови.
Вона є? В перспективі є такі?
Нема.
А перспективи якісь є такі до цього?
Поки нема. Я сподіваюся, що після парламентських виборів, якщо раптом станеться диво для Санду, вона зможе створити стійку більшість.
Стільки умовностей.
І буде підтримка з боку Румунії, скажімо. Є підстава говорити, що це може бути більш активна роль, коли Румунія сама пройде свій електоральний цикл. Тоді можна буде говорити.
Ну там теж в Румунії ситуація складна з Джорджеску.
Так.
Добре, друже, я тобі дякую, що ми сьогодні поговорили доволі детально, коротко, компактно на три класні теми. От реально, я навіть не сподівався, що ми це все пройдемо, але я більш ніж переконаний, що глядачам це сподобалося, оскільки твої аналізи, ну вони рідко коли бувають невлучними. Ну, я маю на увазі неглибокими і так далі. Вони дуже змістовні, вони справді ґрунтовні, наукові. Тому і прошу тебе допомагати нам розібратися в цих дуже складних лабіринтах. Дійсно, є і хороші новини, є і не дуже. Тому, друзі, всі, хто нас слухав, будь ласка, напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Обов'язково пишіть слова вдячності Віталію, що він знаходить час. Він дуже перенавантажений багатьма справами, дійсно, які потрібні сьогодні Україні. Тому не забудьте сказати йому дякую. І я тобі також говорю велике спасибі, що знаходиш час і долучаєшся до роботи нашого центру. Побачимось.
Побачимося.